Поезія трошки про те, як можна сприймати стосунки. Будь це стосунки з людиною, будь це стосунки з дійсністю, або навіть будь це стосунки з собою. Не дарма пам'ятати одне: геній ти чи хвастун. За схемою можна лише розбирати текст і пускати струм. Тепер моя черга звинувачувати і карати. Правду кажуть, легше мати сестру або брата. Ми з тобою одна система, але ж ніяк не структура. Кожна наша мрія з тобою не здійснена чи не здійснена. Кожна наша дія з тобою послухана з ворожіння або прикмети. Коли ми з тобою на сцені, запитую, де ти?
Я так на маму на твою похожа. Дуже. Я теж це думала.
Поясніть мені зміст і обсяг поняття негайно. Чому все стирати довкола означає бути охайним? Чому ж я, назбиравшись бруду, не прагну одразу змити? Бо якщо маю тайну, значить хтось не хоче мене зрозуміти. Це та пора року, коли замість вечора приходить утома. Це та радість, коли на тебе ніхто не чекає вдома. Це позбавитись стереотипів і забобонів, аби потому вміло вдати перед собою, що непритомний. Чого слід чекати від тебе і чи варто чекати це? Коли саме місто щодень катається одним кільцем? Ще пак душі волає про буття своє піднебесне, стань для когось зірцем, вияви його несмак. Принаймні на нас чекає довга дорога. Здебільшого випередження того, хто суне потроху. Я потребую та заслуговую меншого, ніж ти зичиш. Звертай за рогом. Нарешті наше узбіччя.